Друзі, всім доброго вечора. Сьогодні хочу показати вам, як прибрати застарілу іржу з газової плити. Застаріла іржа тижня біля трьох, може навіть біля місяця. Тепер що ми робимо? Ми беремо двісті п'ятдесят грам е, теплої води, беремо столову ложку соди, перемішуємо це все якісно, добре перемішуємо. Потім ми беремо столову ложку перекисю водню, я беру два рази, бо неудобно камеру тримати і показувати. І беремо оцту, також столову ложку. Ну, візьмемо на глаз. Зразу бачимо, яка пішла реакція. Зараз ми все це ще раз перемішаємо. Так, перемішуємо. І тепер легенько, без зайвих зусиль, витираємо. Дуже гарно вимивається. Бачите, яка чорна вода зразу стає. Все, плита чиста, без всяких зусиль.